Депутат міської ради Михайло Бінусов та черкасець Віталій Дяченко судяться за приміщення у центрі Черкас. Мова йде про колишній магазин «Юність». Донедавна його власником була родина Дяченків. Та ось уже три місяці, як приміщення передарували черкаському депутату. Про таке родина Дяченків не знала, допоки на території магазину не з'явилися люди у камуфляжі і не вказали на двері. Нині справа у Соснівському районному суді. Із подробицями Наталя Кириленко.
Судове засідання розпочинається з клопотання позивача визнати недійсним договір дарування нежитлових приміщень у центрі Черкас, а саме приміщення колишнього магазину «Юність». Сторона відповідача позовні вимоги заперечує у повному обсязі, натомість подають зустрічне клопотання. До суду прохають запросити столичного нотаріуса, який оформляв дарчу. Та сторона позивача заяву стирає на нуль.
Відповідно до положень Ц П К, суд може визнати обов'язковою явку сторони у справі. Статтею тридцятою Ц П К України передбачено, що сторонами у справі є позивач і відповідач. В даному провадженні приватні нотаріуси у нас діють як треті особи без самостійних вимог на предмет спору.
Віднедавна новий власник колишньої юності – депутат Михайло Бінусов. Відповідно до документів подарував йому приміщення житель Львівщини Роман Айларов. Той це ж приміщення через паспорт отримав від самого власника Віталія Дядченка. Адвокати впевнені, невідомі у шахрайський спосіб заволоділи нерухомістю.
Відповідно до поданих одним із відповідачем Айларовим Романом Валерійовичем пояснень, було чітко зазначено про те, що паспорт, який, паспортні дані, які фігурували у договорах купівлі-продажу нерухомого майна в спірних приміщеннях, цей був паспорт їм втрачений восени дві тисячі п'ятнадцятого року. І в січні дві тисячі шістнадцятого року ним був отриманий новий паспорт з новими серією та номером.
Це підтвердив і сам Айларов, щоправда, особисто на суд не з'явився. Його письмове пояснення під час засідання зачитує суддя.
Я не підписував з громадянином Бінусовим Михайлом Марковичем. Я не знайомий та ніколи не зустрічався. Додатково повідомляю, що протягом дві тисячі шістнадцятого року місто Київ не відвідував та у дні укладення вказаних договорів дарування я знаходився за місцем свого проживання, село Нове Село Дрогобицького району Львівської області.
Потому позивачі стверджують, підписи на усіх договорах дарувань дружини підроблені. Про це, мовляв, свідчать результати відповідної експертизи. Не належать підписи ані попередньому власнику Віталію Дядченку, ані згаданому Роману Айларову.
Дані експертизи, які долучені до матеріалів справи, які вилучені з кримінального провадження, не є, я знову повторюсь, тими експертизами, які проведені в цьому цивільному провадженні.
А тому вважаю вимоги про проведення експертизи є доцільними і необхідними.
Сторона обвинуваченого наполягає на повторній експертизі, виникає дискусія.
Поясніть мені, будь ласка, е, чим вас не влаштовує та інформація, яка міститься в цих вис... в копіях цих висновків? Чому е, ви пропонуєте саме ті ж самі запитання поставити зараз на розгляд такої ж самої експертизи?
Я зрозумів ваше питання. Угу. Я зрозумів. Так вважаю. Я вам на це, на жаль, питання відповіді не дам, так вважає мій довіритель, я лише озвучую його волю. Він вважає, що ті експертизи, які можуть добути, невідомо від кого, яким чином вони сюди впали.
Тим часом у адвоката позивача свій висновок.
Провести експертизу з документів, які знаходяться зараз навіть не у е, нотаріусів, навіть не у сторін, а у слідчого в кримінальній справі, ну, я думаю, що це місяця три, чотири, а то й більше займе часу, що на руку грає виключно Бінусову, який зараз користується незаконно отриманим приміщенням, отримує за нього досить великі кошти.
Вислухавши аргументи, суддя йде до нарадчої кімнати. За двадцять хвилин зачитує рішення.
Про поновлення судового розгляду для прийняття всебічно об'єктивного рішення по клопотанню про призначення судово-почеркознавчої експертизи суд вважає за необхідне витребувати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань по кримінальному провадженню.
У справі оголошують про перерву. Наступне засідання відбудеться вже шостого березня. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.